Передріздвяні роздуми, день 16. Спаситель у видінні пророка Аггея. Аггей означає святковий, народжений святкового дня. Про особу і життя пророка Аггея немає певних історичних даних. Відомі тільки його 4 промови, які він виголосив у вересні і грудні 520 року перед Різдвом Христовим в Єрусалимі з нагоди пророчої діяльності Захарії, як сам Аггей каже, другого року царя Дарія, першого дня шостого місяця, надійшло через пророка Аггея до Зоровавела, сина Шалтієла, правителя Юдеї, і до Ісуса, сина Йоцадака, первосвященника, таке слово Господнє. Зоровавел, гебрейське слово, має значення слуга Вавилону, бо його поставив правитель Юдеї вавилонський цар Дарій. Зоровавел небіж царя Йоахима з роду Давида, Ісус, син Йоцадака, був первосвященником. Аггей, отже, звертається до цивільної і релігійної влади, представниками яких були Зоровавел та Ісус. Минуло вже 20 років від повернення першої горстки юдеїв з вавилонської неволі. І Кир Перський цар дозволив їм відбудувати місто Єрусалим та Єрусалимський храм. Але соціальні та матеріальні обставини не сприяли відбудові. Юдеї, які залишились, загарбали посілості тих, що пішли в неволю до Вавилону. Ці автохтони та самаряни вважали себе справжніми спадкоємцями ізраїльтян. Після повернення з неволі перша група юдеїв в 537 році перед Різдвом Христа побудували на руїни Єрусалимського храму жертовник, але самого храму не могли відбудувати. Тоді пророк Аггей палким бесідами почав доказувати, що причиною всякого лиха в тому і політичного поневолення були людські гріхи та відвернення від правдивого Бога. Тому необхідно оновити духом. Ідіть у гори, приносьте дерево і будуйте дім. Він буде мені до вподоби, а я буду звеличений, каже Господь. І Господь буде благословити. Та говорить Господь через пророка Аггея: хто зостався між вами, що бачив дім цей у першій його славі, яким ви його бачите тепер? Чи не здається він наче ніщо в очах ваших? Господь, отже, ставить через пророка три питання, які залишилися без відповіді. Хто мав 80 років, міг ще пам'ятати велич давнього храму, порівнянні до якого теперішнє ніщо? Тоді Далі говорить Господь: та ти, Зоровавеле, кріпися, слово Господнє, кріпись і ти, Ісусе, сину Йоцадака, первосвященнику, кріпись увесь народи краю, слово Господнє, до праці я бо з вами, слово Господа сил. Потрійний заклик Господа до проповідників Зоровавела, Ісуса і до народу, щоб вони подвоїли сили до праці. Закликом «Кріпись» Господь часто звертався, заохочуючи до духовної обнови. Господь пригадує союз, що я був заключив з вами, як ви виходили з Єгипту, і дух мій пробуває між вами. Тож не бійтесь. Дух Господній оновляє світ, не буду більше від них ховати лице моє, бо вилю дух мій на дім Ізраїля, слово Господа Бога. На тлі сумної дійсності пророк Агей бачить світлу майбутність, бо так каже Господь сил. Ще трохи, і я потрясу небом і землею, морем і сушею, я потрясу всіма народами і прийдуть скарби всіх народів, і я сповню дім мій славою, каже Господь сил. Мені належить срібло, мені належить золото, слово Господа сил. Слава цього останнього дому буде більше, ніж першого, каже Господь сил, і в цьому місцю дам мир. Слово Господа сил. Ще трохи, і я потрясу, та Господь, бо, звичайно, звіщає свій останній прихід. Прихід Месії становитиме останню добу існування людей на світі. Це буде доба добробуту і правости. Велич і славу нового Єрусалимського храму не становлять оздоби із золота та срібла, але поява в ньому Месія Спасителя, який приносить мир між Богом і людьми та між людьми з іншими створіннями. Народ турбується браком золота і срібла для оздоби храму. Якщо це буде потрібно, то сам Бог про нього подбає, бо до нього вони належать. Слава Господня храму полягає в тому, що до нього прийде той, якого так гаряче очікують всі народи. Він бо принесе мир і спасіння. Сповнення цього пророцтва здійснилося на Ісусові Христові, якого вже восьмого дня після народження Йосиф і Марія принесли до Єрусалимського храму. Посвятити Богові. До цього храму малий Ісус часто заходив із своїми батьками під час більших свят. То він залишився, маючи всього 12 років. З цього храму Ісус вигнав продавців. Тут він докоряв фарисеям і книжникам за їхню облуду і невірство. Над руїною цього храму Ісус гірко плакав.